У Луцьку взялися за ремонт стратегічного колектора. Як це вплине на місто? У Ковелі збудували величезне укриття. Репортаж із місця події. У селі Дарівка Голобської громади свято. Церква стала українською. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із луцької події. З'ясували, хто вирвав телефон у муніципалки. Мова про чоловіка, який силоміць повитирав фотодокази, що він неправильно припаркував авто. Виявилося, що нападник – правоохоронець. За інформацією 12 каналу, це начальник одного з відділів Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Цей департамент, до слова, не підпорядковується обласному управлінню Нацполіції. У Мунварті повідомили, цей начальник уже вибачився за свою нахабну поведінку і протиправні дії. Пояснив, що у нього був важкий та нервовий день, тому і зірвався. Зобов'язався більше не порушувати ПДР. Слідство буде вивчати всі обставини, кажуть муніципали. У Луцьку на Карпенка-Карого водоканал реконструює каналізаційний колектор. Торік там двічі траплявся обвал. Обстеження засвідчило його аварійність. Між тим, ця система єдина, яка забезпечує відведення стоків зі спальних мікрорайонів міста, а там мешкає 70 тисяч лучан. Ремонт колектора триватиме 4 місяці. Через зміну руху на окремих ділянках вулиці водіям доведеться користуватися іншими маршрутами. Також комунальники будують тимчасову лінію для перекачки стоків, а це може спричинити незначне пониження тиску води вночі. Більше деталей у вечірньому випуску новин. Ягодин ожив. На розблокованому пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ вражаюча кількість вантажівок. Митники повідомляють, від учора 458 ваговозів в'їхали до України, а 344 подалися до Польщі. Перша з тих, що на виїзд, перебувала у черзі ще з 25 лютого. Нині перед Дорогуськом чекає близько 150 машин з польського боку, а в електронній черзі з українського неймовірна кількість – 1685 авто. Ця черга виросла за добу у 12 разів більше, коли українці дізнались, що поляки знімають блокування. Відома волонтерка з Нововолинська Яна Никитюк, депутатка міської ради, потрапила під ворожий обстріл. У соцмережі волонтерка показала обстріляну автівку, якою везла допомогу військовим на Куп'янському напрямку. Один із осколків поранив і Яну. У дописі вона повідомляє, що завдяки куп'янським медикам уже все гаразд. Дякує усім за допомогу і закликає не зупинятися, а й далі ще дужче донатити.
700 квадратів безпеки у Ковелі завершують облаштовувати чергове шкільне укриття. З-поміж інших, збудованих з нуля, це найбільше в громаді, адже може вмістити аж 800 людей. Споруду ще не використовують, однак наша знімальна група вже була всередині. Наскільки безпечне, комфортне і чи зможуть там укриватися під час тривог ковельчани, що живуть поруч, дивіться в сюжеті. У Ковелі завершують будівництво найбільшого в громаді укриття. Його площа понад 700 квадратів, розраховане на 800 людей. Захисну споруду збудували з нуля менш ніж за рік.
Дуже довго йшов процес виготовлення проєктно-кошторисної документації, потім тривалий час йшло погодження, всі дозволи брались. І, власне, зараз це укриття вже на завершальному етапі, йде монтаж вентиляції, після чого воно буде введено в експлуатацію.
Це укриття для учнів найбільшого в Ковелі навчального закладу – ліцею номер 1. Нині тут 1276 учнів. Через відсутність власної захисної споруди діти змушені були навчатися за змішаною формою. Ліцею доводилось орендувати укриття в найближчих до школи підприємств та організацій. Потреба у власному, за словами директорки навчального закладу, була величезна.
Для того, щоб організувати освітній процес для діток в очному режимі.
Укриття, як належить, має два входи й виходи. Центральний обладнаний для людей з інвалідністю.
У нас навчається 10 діток з особливими освітніми потребами. Тому, як ми бачимо, такий інклюзивний вхід, тобто пандус, був також необхідний для наших дітей, для того, щоб можна було правильно і вдало всіх евакуювати під час повітряної тривоги.
На обох входах герметичні двері, які надійно перекривають вхідні та вихідні отвори укриття, при цьому зберігаючи герметичність внутрішнього простору сховища. На всю Україну є лише один завод, який виготовляє двері такого типу. Приміщення умовно можна поділити на два з'єднані між собою блоки. У кожному на випадок відключення централізованого опалення є твердопаливний котел. Тут 12 санвузлів та окрема вбиральня для людей з інвалідністю. Водопостачання та водовідведення централізоване.
Важливо є те, що в нашому укритті присутній медичний кабінет окремо для медсестри, де вона буде надавати першу домедичну допомогу для осіб, які будуть її потребувати.
Поруч два складських приміщення.
Для зберігання речей і тривожних валізок. Також в цих приміщеннях складських можна буде зберігати продукти на двотижневий запас так званої води і продуктів харчування.
Одну з таких кімнат проєктанти забезпечили аварійними дверцятами. Якщо котрийсь із центральних виходів буде заблокований, діти зможуть легко дістатися до іншого. Подбали і про протипожежну безпеку. Тут є сигналізація і автоматизована система пожежогасіння.
Буде висипатися порошок на територію, де відбулось займання.
Є в укритті також альтернативне джерело живлення. В окремому складському приміщенні розміщений генератор.
Він буде живити не тільки електричні лампочки, а ще й вентиляційну систему. Тобто вона зможе працювати, коли електропостачання буде відсутнє.
Велику увагу під час будівництва укриття приділили вентиляційній системі.
Якщо, не дай Боже, станеться якийсь вибух на атомних електростанціях, то можна буде також перебувати 2 тижні і вентиляція буде працювати. Автономно буде живитися від генератора. Тобто вона працює і від такого живлення, від електропостачання, централізованого живлення, і від генератора.
За словами директорки ліцею, новозбудованим шкільним укриттям зможуть користуватися жителі навколишніх будинків, оскільки захисних споруд в цьому мікрорайоні більше немає.
Крім лавок, у нашому укритті будуть наявні ліжка, тобто це зроблено з тою метою, що якщо тривога відбудеться вночі, то жителі мікрорайону можуть тут і відпочивати.
Загалом скільки ліжок є?
91 ліжко передбачено.
Будівництво цієї захисної споруди коштувало понад 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч покриє субвенція державного бюджету. Решта суми – фінансування з бюджету громади. Треба сказати, що облаштовувати і з нуля будувати укриття в Ковелі почали з перших днів повномасштабної війни. Із наймасштабніших проєктів – реконструкція тиру, що став місцем безпеки для учнів та вчителів ліцею «Оберіг». Його площа понад 200 квадратів, вміщає 350 осіб. Не менш потужним стало новозбудоване укриття для школи номер 2. Під час тривоги там може заховатися до 250 дітей. Нині міська влада ставить собі завдання збудувати стаціонарну захисну споруду для 9-ї школи.
В планах будівництво таких сховищ для Зеленського ліцею і Тойкутського ліцею. Це найближчі наші плани. І тоді всі наші заклади будуть з точки зору безпеки повністю закриті.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У селі Баківці Луцького району попрощалися із воїном Дмитром Луциком. Загинув військовий 16 квітня у стрілецькому бою поблизу села Діброва Луганської області. Йому було 39 років. Сьогодні Дмитра Луцика поховали на кладовищі у його рідному селі. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою.
Трагічна звістка надійшла на Ковельщину. На війні загинув житель села Скулин Андрій Ярошик. Захиснику було 37 років. У цивільному житті чоловік працював у місцевій пожежній охороні. На війну його мобілізували в перші дні повномасштабної війни. 21 квітня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Андрій Ярошик загинув. У громаді, де проживав захисник, оголосили триденну жалобу. Інформацію про похорон повідомлять окремо. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Нагороду героя передали рідним. У Львові сім'ї полеглого волинянина Віктора Шершня вручили його орден «Хрест Героя». Це відбулося в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Віктор Шершень, 25-річний вогнеметник, родом із Дубища Рожищенської громади, служив у 24-й бригаді імені короля Данила. Він загинув 20 травня 22-го року на Луганщині. Посмертно за особисту мужність його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Вічна шана і слава воїну. Перша служба українською у селі Дарівка Голобської громади свято. Вперше віряни ПЦУ були на богослужінні українською мовою. Намагалися увійти у храм ще з жовтня минулого року. Чи обійшлося без сутичок цього разу? Що застали у храмі? Далі в матеріалі моєї колеги Анни Кравчук.
Перша служба українською у селі Дарівка Голобської громади у вірян свято – богослужіння у своєму храмі рідною мовою.
Ісусе наш, ти муки страсті терпів за нас, не дай нам пропасти.
Місцеві боролися за право приходити на молитву у Свято-Миколаївську церкву ще з жовтня минулого року. Тамтешній священник з частиною вірян лишився в Українській православній церкві Московського патріархату. Коли ж віряни з ПЦУ намагалися увійти до храму, їхні опоненти буквально ставали стіною.
Колаборанти, вас туди на Московію! На Московію вас! Всі за Курена наше село! Тут буде все українське!
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб УПЦ взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Чого вона все готова? Я на фронт їздив. Ви звідки? Я вдова, я тут давно живу. Я перейшла, я тільки тут бачу спокій.
Офіційно релігійну громаду віряни ПЦУ оформили ще торік, коли й намагалися зайти до церкви. А зараз є документи і на храм, каже благочинний Голобського округу Андрій Сех. В храм зайшли в суботу, в неділю – перше богослужіння. До цього весь час тут правив священник УПЦ МП.
Москалі служили, та люди з Дарівки, вони приїжджали до мене в Голоби або в Новий Мосор, то це служити. Я повністю виготовляв на право власності, переоформляв, виготовляв технічний паспорт.
Каже, нині все обійшлося спокійно. Єдине, що прихильники Московської церкви повиносили з храму майже все.
Трошки там ті представники, вони там чуть позбиралися, чуть, як то кажуть, побурчали, але нічого, чого вони як такого. Все забрали. Все забрали. Ні одної ікони, на калорифери познімали там такі, ну, позабирали багато. Лишився тільки голі стіни.
В найглибшій покорі кланяємося Тобі, розп'ятий на хресті Ісусе.
Невдовзі у Дарівку приїде новопризначений священник та настоятель храму, а відео з першого богослужіння українською уже увійшло в історію села. Анна Кравчук, 12 канал.
Заморожувати воду за лічені секунди, керувати радіо змієм з гаджету, брати відбитки пальців і не тільки. Такі експерименти запропонували днями лучанам викладачі Донецького національного технічного університету. Захід під назвою «Науковий пікнік» відвідала і наша знімальна група.
Так проводити хімічні досліди навчають студентів в Донецькому національному технічному університеті. Ще 2 роки тому до повномасштабного вторгнення абітурієнти експериментували в аудиторіях вишу у місті Покровськ на Донеччині. Нині виш вдруге релокований, цього разу в Луцьк. Тут онлайн навчаються студенти з різних куточків України та здобувають освіту за понад 20 спеціальностями на 4 основних факультетах.
Про Донецький національний технічний університет лучани понад 2 роки перебування його в місті Луцьк, <laughs> ну от і взагалі на Волині, вони мало про нього чули, мало про нього знають. І, напевно, це є перший, і не перший, один з таких кроків, щоб про нас почули, що ми є тут, що наші двері так само відкриті, як і двері інших університетів в Луцьку для абітурієнтів. Це перше. Друге, ми хочемо познайомити молодь Луцька з тими технологіями сучасними, які використовуються і в освітньому процесі, і які, власне, є в нас в університеті.
Торік університет вперше провів науковий пікнік «Просто неба», аби показати вивезене з окупованої території обладнання, яке допомагає краще освоїти комп'ютерну інженерію, хімічні технології, правознавство та цивільну безпеку.
Ми хочемо показати, так сказати, від сходу до заходу, що наш університет – це частина нашої країни, що ми показуємо і надаємо якісне навчання на дуже крутому і якісному обладнанні з гарними фахівцями.
Одна із дисциплін, яку викладають у виші на факультеті права – криміналістика. На пікніку представили частинку криміналістичної лабораторії, на якій студенти можуть опанувати практичні навички.
Ми знімаємо відбитки пальців. Сьогодні ми мітимо купюри, які, ймовірно, є хабарем, і викриваємо хабарника разом з дітьми.
Різного віку і з їх батьками.
Поціновувачка таких експериментів – учениця Луцької школи номер 26 Олена.
Я давно хотіла вже бути в криміналістиці. Дуже давно.
А чому саме там?
Бо дивилася фільми, бачила, що це прикольно, а тут ще мені це підтвердилося і хочу йти в криміналістику.
Для тих, хто прагне освоїти хімічні технології та інженерію, показали унікальні методи, які допомагають зігріти і наших військових, адже компоненти реактивів використовують як грілки.
Відбувається процес кристалізації. І тепер всі можуть спробувати руками температуру.
Обережно, обережно.
Да, до речі.
Спробуйте зараз температуру даної колби. Бачите, з неї нічого не виливає.
Кристалізується весь цей розчин і виділяється велика кількість енергії, оскільки процес екзотермічний, можна руки гріти. Тому існують, ну, різні хімічні грілки існують, в тому числі і така ацетатна грілка. Ви пробували, да, гаряча. Так що можна використовувати, і справа в тому, що дуже довго тримається тепло тут. Ну, десь годину, навіть більше може триматися.
А ще тут був живий вогонь на руках, виставка робототехніки, стенд для 3D-друку, манекен для першої домедичної допомоги. На думку проректорки з наукової роботи, пропагування технічної освіти і розвиток технічних галузей швидше допоможе Україні подолати ворога, а Донецькому вишу повернутися в рідні стіни.
Ми, як технічний університет, Донецький технічний університет, все одно бачимо свою основну місію в тому, щоб готувати кадри, готувати і вистояти для того, щоб подолати ворога і відновити нашу рідну Донеччину. Це є нашою стратегією, це є нашою місією.
Місію навчати і експериментувати продовжать на черговому науковому пікніку «Просто неба» вже 11 травня. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!